Полтавцю Володимиру В'язіньку минулого року довелось виїхати із квартири, яку він орендував, наступного дня після поселення.
У мене сталася ситуація, коли я пожалкував про те, що не було у дійсній мірі оформлено документи про оренду житла, і внаслідок цього ставалися неприємні випадки. Загалом претензія зі сторони орендодавця була за те, що ми неправильно користуємося майном, яке і так було здане нам в оренду. Орендодавець нам погрожував, власне, погрожував розправою зі своєї сторони, погрожував розправою зі сторони своїх друзів. І складалося таке враження, що тут стало небезпечно знаходитися.
Володимир консультувався із юристами, як отримати гроші, які сплатив за оренду житла наперед. Та без офіційно укладеного договору довести порушення з боку власника не вийшло.
Вирішення цього питання відбувалося за допомогою правоохоронних органів, тобто і з моєї сторони відбувся виклик поліції, внаслідок чого і справді представники поліції приїхали і вже контролювали наше екстрене виселення із того місця. І що найцікавіше, цей орендодавець, він повністю відмовився компенсувати нам бодай би які заплачені наперед гроші.
Задля регулювання поки що тіньового ринку оренди житла 16 вересня відбулося чергове засідання робочої групи з підготовки до другого читання законопроєкту номер 12377 про реформу житлової політики. Про це повідомила нардепка Олена Шуляк у своєму телеграм-каналі. Документ передбачає обов'язкову реєстрацію договорів оренди у Державному реєстрі майнових прав на нерухоме майно.
Для орендарів це можливість зареєструватися, наприклад, зареєструвати своє місце проживання в цьому житлі, в якому вони орендують. Це можливість того, що людину не виселять до закінчення терміну договору оренди з якихось надуманих причин, наприклад, з цього житла. Дуже часта практика з боку орендодавців, найчастіше звернення – це коли, наприклад, відбувається пошкодження майна, в якому проживали орендарі, і прям суттєве пошкодження. І довести без договору, наприклад, яке майно там перебувало, це дуже важко, тому що немає письмового закріплення.
Адвокатка Дар'я Маліннікова зазначила, що нині немає єдиної форми договору оренди, і це створює ризики для обох сторін. До ухвалення законопроєкту документ із юридичною силою можна отримати лише за ініціативою однієї із сторін. Однак багато українців цією можливістю не користуються.
Зараз такої форми немає, тобто кожен укладає цей договір на власний розсуд, прописуючи там будь-які свої власні умови або Взагалі не укладаю.
Більшість агенцій, які працюють офіційно, в них є ці договори, в нас також є повністю пункти, наприклад, коли з'їжджають, коли там щось ламається, про оплату, про те, щоб господар не турбував. Все це прописано, що власник, що орендар, вони підписуються в цьому договорі.
Юридично це має якусь силу, такі договори?
Юридично немає.
Також у законі пропонують і ввести оплату за реєстрацію договору в ЦНАП. Вартість оцінюють у 3 тисячі гривень.
І відразу постає питання, а хто це буде оплачувати? Чомусь я думаю, що це лягає на орендаря. На рахунок податку, який має сплачувати власник, це податок на прибуток. Мені здається, що за рахунок цього виросте орендна плата і не тільки в Полтаві, а й в інших містах.
Як раніше повідомляла нардепка Олена Шуляк у своєму Telegram-каналі, на сьогодні в Україні обов'язковій державній реєстрації підлягають не всі договори оренди. Це залежить як від типу власності майна, так і від терміну дії договору. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.